Загадкові механізми з острова Антікитера. Уяви, древні греки мали пристрій, який нагадує сучасний комп'ютер, але його створили за 2000 років до наших технологій. У 1901 році біля грецького острова Антікитера дайвери знайшли уламки стародавнього корабля. Серед бронзових статуй та кераміки лежала іржава грудка металу, яка з часом розсипалася на шестерні. Вчені були шоковані. Це був складний механізм з понад 30 бронзових коліс, з'єднаних як у сучасному годиннику. Його назвали антикитерський механізм. Реконструкція показала: пристрій умів передбачати сонячні та місячні затемнення, рух планет і навіть дати Олімпійських ігор. Тобто древні греки фактично створили аналог астрономічного комп'ютера. Як вони змогли сконструювати настільки складний прилад у другому столітті до нашої ери, залишається загадкою, адже схожі механізми з'явилися в Європі лише через 1500 років. Дехто вважає, що греки володіли знаннями, які потім були втрачені. Інші, що антикитерський механізм був унікальним експериментом геніального винахідника, про якого ми більше ніколи не дізнаємось. Античність приховує набагато більше секретів, ніж здається. Переходь на сторінку нашого профілю. Там ти знайдеш набагато більше цікавих історій.